Доброго дня. Пропоную ліве крило на Volkswagen Touran. Touran 2007-2010 рік. Ось так виглядає крило. Крило є нове, аналог. Запчастина в ідеальному стані. Без дефектів. Крило є нове. Чорний колір під покраску. Ось так виглядає воно. Це з однієї сторони так виглядає, воно під покраску йде. Зараз покажу з обратної сторони. Підложу, щоб не поцарапати. Акуратненько все. Ось так виглядає дане крило. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. В кінці відео в описі. Ось крило ліве. Тоуран рестайлінг. Крило ціле, повністю ідеальне. Можете телефонувати або писати на Viber.